Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку, на якому ми будемо навчатись порівнювати множини. Сьогодні у Катрусі день народження, і вона запросила друзів до себе у гості. Друзі вирішили піти в квітковий магазин і скласти букет для Катрусі. Якого кольору квіти? Синього та червоного. Скільки квіток червоного кольору? Багато. Скільки синього? Одна. Квітів якого кольору більше? Червоного. А якого менше? Синього. Чому ви думаєте, що квітів синього кольору менше? Синього кольору квітка одна, а червоного багато. Багато більше, ніж одна. Давайте складемо букет із червоних квітів. Кожній дитині дамо по одній квітці. По скільки квіток у кожного? По одній. Скільки лишилось в магазині? Одна. Скільки квіток у нас у букеті? Багато. Як ми зробили, щоб у букеті стало багато квіток? Ми принесли одну, потім ще одну і потім ще. Діти, тож як можна зробити, щоб предметів у групі було багато? Треба до одного предмета додати ще один, потім ще і ще. Букет дуже сподобався Катрусі. До дня народження Катруся підготувала солодощі. Давайте їх назвемо. Це цукерки, морозиво та пончик. Чого дівчинка купила багато? Цукерок. Давайте назвемо продукти, яких тільки по одному. Так, це морозиво та пончик. Давайте додамо стільки морозива та пончиків, щоб їх стало багато. Як стає багато предметів? Ми до одного предмету додаємо один, потім ще один, і їх стає багато. Давайте допоможемо Катрусі розкласти пиріг на тарілки. У нас на столі лежать шматочки пирога. Чи порівну тарілок та шматочків пирога? Як можна перевірити, чи однаково їх? Треба на кожну тарілку покласти шматок пирога. Чи однакова кількість тарілок та шматочків пирога?
Ні. Чого більше? Шматочків пирога. На скільки? На один. А чого менше? Тарілок. На скільки? На одну. Як же ж зробити порівну? Треба прибрати один шматочок пирога. Поскільки стало тарілок і шматочків пирога? Так, порівну. Як же ж зробити порівну, не прибираючи пиріг? Так, додати одну тарілку. Тарілок стало стільки, скільки шматочків пирога? Так. Малята, як же ж можна зробити, щоб у групах предметів було порівну? До меншої кількості предметів додати один або від більшої відняти один. Молодці, малята! Катруся вдячна вам за букет і за допомогу. На цьому наше заняття завершено. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!